Всем привет. Я зараз іду на якийсь майданчик, бо я приїхала до своєї тьоті в Калуш, і мені вже там стало нудно. Я бачу, бляха, там якісь діти. Це капець. І вони досить малі. Тут же якісь скандали. Ну, коротше, тут повний капець. Тут, коротше, якісь качелі, ну, але не очень. Ще якісь пацани тут є. Ну, коротше, тут трохи нудно. Я думаю, що тут буде покраще якийсь майданчик. А так то тут дуже навіть все тускло. Та й оцей майданчик дуже навіть старий. Я хочу тут піти щось прогулятися, але я надіюсь, мене мама не приб'є. Короче, такі от тут качельки. Майданчик. Ну прям капець. Ем... А, ну, можна брати, бо я думала, що там якісь алкаші. То просто дядя з псом. Кстати, пес дуже навіть прикольний. Хочу подивитися, що тут є. Будиночки, кстати, дуже гарні. Така дорога. Тут, коротше, такі дерева. Може, хто з Калушу, може, хтось бачив. Такі ось будинки, зараз покажу ще. Щось тут таке. Типу, машини я не буду показувати. Ну, тут прямо ось так. Перше гуляю і знайшла якийсь м'ячик. Ну, він мені не потрібен. Кстати, що там тут? Короче, я зустріла такий пеньок. Щось тут якась лавочка. Я якраз типу в цьому першому під'їзді. Сяду на лавочку, а що ще мені робити? Ля-ля-ля-ля-ля. Я тут колись, як приїжджала, то я завжди гуляла зі своєю хресною. Але зараз то вона поїхала десь, я не знаю де. Ну, коротше, отак от. Отакий типу вечірній у мене влог. Може, десь зроблю ранковий влог. Ну, подивлюся. До речі, я так живу на Малій Турі. Хто з Малої Турі, типу, пишіть в коментарях. А так, то я біля своєї школи недавно, ну, сьогодні гуляла, то я побачила, що там такий, типу, стовп. Ну, знаєте, ці, там, де пішохідний перехід, то там ось такі стовпи поламали. Тут качелька дуже прикольна. Ну, прям шикарно. Кстати, можна тут посидіти.
Ну, така собі челька. До речі, сьогодні я була в долині і зустріла якихось пацанів. Е, Одні бігли на заброшку в долині. Ну, коротше, одні бігли на заброшку в долині, а інші, е, коротше, пішли. М, Боже, не пішли, а просто почали щось стріляти. Я не знаю що, але то було, коротше, реально там якийсь чи пістолет, чи що, я не знаю. Але то було реально. Там було дуже гучно чути. Коротше, були гучні вистріли, десь вроді п'ять вистрілів. Е, То були десь хлопці. Там вроді було п'ятеро хлопців. Один десь років, ну, від сили чотирнадцять, може й тринадцять. То, коротше, а інші були там чотири десь, може дванадцять, одинадцять, десь ось так. Типу, вони були досить малі, але вроді би в тих малих були, ну, був один пістолет. Я тоді була в повному афігі. А, а за ним біг мужик, ну, десь років п'ятдесят з чимось, ну, десь так, в районі п'ятдесяти-сорока, щось таке таке. Я тоді так от він їх просто трьохітажним матом. І ще він говорив: хочете постріляти, типу, на війну йдіть, хочете постріляти там. Він на них жорстко наорав і говорив: я зараз вас як свалю, я вас вб'ю. Коротше, або е, той дядько, типу, з війни, що він не знає, як це неприємно, або просто він, ну, не знаю, що з тим дядьком, але він був капець злий. Ну і ось так. Йду на лавочку, бо мене за сьогодні вже ноги болять. Я сьогодні півдолини, кстати, обходила. До речі, хто знає Флексію, то вони теж стаємо популярні в долині. То я збиралася йти на їхню фан-зустріч, але я не змогла. Тому що мене я мала піти додому в шостій, бо мені треба було. А якраз в сьомій починалася та фан-зустріч. На жаль, я не встигла. Я подарунки залишила собі, але буде ще одна в них фан-зустріч, може, десь, то я обов'язково хочу вже піти таке. Я на них підписана, я завжди дивлюсь їхні відео. Вони, до речі, дуже прикольні. Вони вроді в Польщу їхали чи куди? Не знаю. Ну, коротше, прикольні. Ну, моя бивша подруга, то вона йшла там до них на фан-зустріч. Ну, це, коротше, кінець. Всім пока.